Як же треба робити клізму? В медичних закладах клізма зазвичай робиться на кушетці, тобто людину кладуть на лівий бочок, коліна людина підгибає під себе, медсестра вставляє, змазує клізму вазеліном, вставляє і вливає туди десь 1,5-2 літри води. Дуже неприємні відчуття, коли ти лежиш на боку, ти не можеш робити вправу, при якій із кишківника, тому що у нас нижня частина кишківника, вона йде з загибами. І от щоб пройти цей загиб, в воді це важко зробити. Просто роздувається кишківник, і якраз через це оці неприємні відчуття під час клізми. І коли ти лежиш на лівому боку, і це правильно, тому що кишківник у нас, нижня частина кишківника, вона у нас більше зліва. Тож це правильно на лівому боку, але ти затиснутий і ти не можеш робити ті вправи, які допоможуть тобі загнати воду вище. Тож я вам зараз покажу, яким чином треба робити цю вправу, але перш за все скажу, як правильно робити клізму. Ви маєте підкласти щось під коліна. Я клала собі велике банне полотенце, стати на четверіньки, повісити клізму так, щоб вона висіла довольно високо, щоб йшов гарний напор води, щоб ви не стояли в цій позі півгодини, тому що максимум на протязі 3 хвилин вода має вся вийти, і за ці 3 хвилини ви робите певні вправи. Тож ви змазуєте сам наконечник клізми, ви його змазуєте вазеліном або будь-яким слизьким лубрикантом, вставляєте собі в задній проход, ви в цей момент або стільчик під коліна підставили, якщо ви не можете стати на коліна, або стали на коліна і на лікті, так, щоб попа була вище, і саме в такий спосіб ви собі робите клізму. І вправу, яку потрібно робити в цей момент. Ви, поки стоїте на колінах, ви маєте підібрати живіт з лівої сторони, лівою рукою, і коли у вас починаються неприємні відчуття, робити вдих і піджимати живіт лівою рукою. Таким чином ви заганяєте воду. І ви це робите 3-5 раз. Тобто і піджали, і ви відчуєте якраз, і ви надавили на нижню частину кишківника, кишківник трошки розпрямився, і вода пройшла ці моменти, і вода направляється вище. І таким чином ви заганяєте воду в більш високі відділи кишківника. Тож я ще раз повторю, як ви стоїте в колінно-локтьовій позі, високо знаходиться клізма, і в цей час по трубочці водичка йде до вас в кишківник.
Попа вище, вона має бути вище, спина і плечі, відповідно, нижче. І ви от таким чином, підтискаючи із лівої сторони, лівою рукою, підтискаючи, нажимаючи, піднімаючи вверх, ви таким чином загоните воду в більш високі відділи кишківника і промиєте більше кишківника. Після цього ви сідаєте на унітаз, і тепер правою рукою з правої сторони ми цю воду виганяємо. Щоб загнати цю вправу, ми робимо лівою рукою, щоб вигнати цю вправу, ми робимо правою рукою. Так само, коли ми відчуваємо позив, ми піднімаємо живіт, підбираємо його рукою і робимо ось такий рух. Тобто ми піддавлюємо. І таким чином, натискаючи, ми спорожнюємо кишківник. Однієї клізми недостатньо. Я робила одну клізму 1,5-літрову, і після цього, як сходила в туалет, і з мене вийшла вся вода, і зазвичай перший раз виходить фактично чиста вода. Другу клізму ми так само робимо 1,5 літра. Прохолодна вода має бути, вона не має бути дуже тепла або гаряча, вона має бути не холодна, але прохолодна. Ми робимо зразу ж другу клізму. Тому у вхід в голод має бути після сліпого зондування і після клізми. Клізма має бути подвійна. Тобто, якщо ми говоримо, що має бути клізма, то клізма має бути 2 рази по 1,5 літра води. І кожен раз одне й те саме. Ми робимо вправо, заганяючи з лівої сторони, і вже коли сідаємо на унітаз, ми так само виганяємо всю цю воду, роблячи ту саму вправу, але вже правою рукою. Навіть коли ви знаходитесь на голоді, організм виділяє жовч, тому що він споживає власні ресурси і викидає потім в кишківник всі ці відходи від цих ресурсів. Тобто там все одно іде травлення, воно просто дуже-дуже-дуже таке замедлене. Тож треба робити кожні 3 дні.